Судовий розгляд оголошується відкритим. Розглядається справа за сказу- скаргою відокремленого підрозділу «Форест Контроль» громадська організація «Всеукраїнська організація «АвтоЄвросила» на бездіяльність слідчого стосовно невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Секретар, хто з'явився у судове засідання та чи здійснюється фіксування.
Судове засідання з'явився представник скаржника Щербина Андрій Ігорович, слідчий Пазюк Владислав Валерійович. Технічна фіксація здійснюється за допомогою підсистеми запису.
Справа розглядається слідчим суддею Макарівського районного суду Київської області Білоцької, секретарем судового засідання Хоменко за участі скаржника Щербини та слідчого Пазюка. Довіряєте складу суду?
В повному обсязі, ваша честь.
Дякую.
Довіряю.
Правами, обов'язками всі обізнані?
Ознайомлен.
Ні.
Обізнаний, ознайомлений.
Так, е, суду було сьогодні надано м, після на- надходження до відділення поліції повідомлення про розгляд скради- скарги копії матеріалів. Бажаєте ознайомитися?
Так, ваша честь.
Технічна перерва дві секунди, так?
Ну, хвилинки дві, якщо можна. Дякую, ваша честь.
Добре. Після технічної перерви на судовий розгляд продовжується. Суд долучає матеріали, надані В П номер три. Так. Клопотання є, немає, чи можемо переходити по роз...
Немає ваші.
Немає.
Відсутні.
Так, відокремлений підрозділ «Форест Контроль» громадської організації Всеукраїнська організація «АвтоЄвросила», так, в особі Щербини звернулася до суду з скаргою. І вимоги скарги у нас наступні. Просили поновити строк на подання скарги у зв'язку з наявністю поважних причин його пропуску, визнати протиправною бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області, що полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань після отримання заяви про вчинення кримінального правопорушення. Зобов'язати службових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління Національної поліції в Київській області внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань за заявою про вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сорок шостою та триста п'ятдесят шостою Кримінального кодексу України. Будь ласка, скаржник, чи підтримуєте ви вимоги своєї скарги? Коротко обґрунтування і також щодо поважності причин пропуску строку звернення з такої скарги, теж коротенько.
А, так, ваша честь, дуже багато задач і дійсно займає багато часу судові засідання, катаємося в лісі, де немає зв'язку, Пропустив, закрутився, дійсно не зміг приїхати взнати, чи відкрити Є Р Д Р, чи ні. Бо я сподівався все-таки, що В П номер три Бучанського РУП перестане зловживати бездіяльністю. І ну, я навіть не думав, що знову буде проявлено ознаки бездіяльності, та це Є Р Д Р не буде відкрите відповідно двісті чотирнадцять К П К. Тому, коли вже спохватився, то десять діб вже пройшло, і плюс те, що там ще особистий характер проблеми наложилися, зараз така погода, там діти хворіли. Тому я е, прошу поновити е, строки оскарження. І якщо по суті скарги, то е, знову ж стикаємося з тим моментом, що е, на момент було виявлено, що за публічними відкритими даними на тому місці, де біла, ну, тобто, тобто біле пятно, яке по суті належить державі. Якщо земля не має кадастрового номеру і встановити його на, по факту не, не представлялося можливим, то виникли підозри, що видалення цих зелених насаджень порушують екологічні норми, взагалі є такими, які не передбачують і порушують чинне законодавство, тому мною було прийнято рішення викликати слідчо-оперативну групу і звернутися з заявою по, ну, як це, по незаконній вирубці дерев чи зелених насаджень або по е, самоуправству, що я, в принципі, і зробив. Хазяїн, який, ну, хазяїн чи хто він там, представник цієї фірми, яка, який прибув на місце події, е, тільки на словах почав розказувати, що є шістсот п'ятдесята постанова К М У, я дійсно її відкрив, вона від дві тисячі двадцять другого року, по-моєму, чи двадцятого року. І там йдеться мова про лісові захисні смуги і зелені насадження, які е, посаджені штучно. А тут про штучність ніякої мови взагалі немає, тому що це са-, ну, ліс сам виріс за цей період. І до лісової смуги ці ділянки лісозахисної смуги не відносяться. Тобто я зразу сказав, що ця постанова, на яку ви ссилаєтесь, сюди не підпадає. Будь-які інші якісь, ну, докази, покази і так далі, особисто мені, ну і в мене вже на відео зафіксовано, він не надав. Що потім він далі, яку мову там вів слідчою, до речі, хочу зауважити, ваша честь, що слідча вже неодноразово, це Марія Гуріна, яка неодноразово е, зловживає невнесенням, е, ігноруванням двісті чотирнадцятої статті К П К, тому що це саме ця слідча відпустила фуру з дубом, який е, йшов з заниженою сортністю, з заниженим об'ємом і так далі. Саме ця слідча фігурувала в інших справах по бездіяльності також, е, коли я був змушений звертатися до Макарівського районного суду для встановлення справедливості. Тобто, ну, довіра до даного представника поліції В П номер три відсутня напроч. І я вважаю, що є повні підстави Внести Є Р Д Р, розслідувати в рамках Кримінально-процесуального кодексу, і нехай рішення щодо цього питання приймає судовий орган. Тому що тут має бути думка експертів розширена, має бути допитати всі, всі сторони цієї справи, мають бути встановлені підстави чи відсутність підстав займатися цією господарською діяльністю безпосередньо на цій ділянці і все інше. Тобто всебічно, об'єктивно дослідити ем, і передати ці матеріали до суду. Що зроблено не було, і, до речі, у нас вже справи набагато, скажімо так, вже часу, там півроку йдуть, не одна справа в суд ще не передана. Чому? Ну, ми всі розуміємо, дорослі люди. Тому, ваша честь, прошу задовольнити скаргу, прийняти рішення справедливе, об'єктивно, відповідно чинного законодавства. Дякую.
Дякую. Запитання, можливо, скаржника?
Ні, немає вашої.
Немає. Будь ласка, слідчий, ваше пояснення і також на що акцентувати хотів суд увагу. Е, Будь ласка, о, підстави не внесення до Є Р Д Р заяв. І, будь ласка, ще е, наш же обраховується строк, так, внесення з дати реєстрації заяви.
Дата надходження.
Е, будь ласка, мені на, перегляньте заяву, і з якої дати суд має обраховувати цей строк навіть для вирішення питання щодо того, чи особою пропущено, чи не пропущено такий строк.
нуль восьмого десятого.
А де відмітка на заяві? Ви надали копію заяви. От, ні, на заяві.
А, на заяві, а ми на заяві не ставимо.
Ви її не реєструєте взагалі?
Е, Вона підложується під оце перше звернення, в якому є точний час, дата надходження, це все.
Тобто заява взагалі не зареєстрована.
Е, Заява в такому випадку не реєструється окремо, так як заявником вказано в рапорті.
Далі, будь ласка. Угу.
Це також рахується зверненням. нуль восьмого десятого до нас на лінію сто два надійшло повідомлення від Щербина Андрія Ігоровича, що в селі Рожів проводиться незаконна порубка деревини. Нашими працівниками було здійснено виїзд на вказане місце, та було встановлено, що ФОПом Зузанським та ТОВом «Агроленд» двадцять другого січня цього року було укладено договір, в якому йдеться, що ФОП Зузанський особі Зузанського Вадима Пилиповича зобов'язується строк до тридцять першого грудня цього року надати безоплатні послуги замовника «Агроленда» з видалення зелених насаджень дерев, які знаходяться на земельних ділянках на території Бучанського району в селі Рожів загальною площею сорок два і двадцять три гектара. Дані роботи проводились виключно в межах даних зелених, е, земельних ділянок, які перебувають в приватній власності і знаходяться на території, які входять до меж села. Е, в подальшому нами було оглянуто дане місце за участю невелицького майстра лісництва Мельченка О, який зазначив, що ми, земельні ділянки е, в яких проводиться вирізка.
Це ви по суті, це ви по суті вже е, <laughs> результати перевірки за заявою, так?
Да. Да. Да.
А що ви перевіряли тоді? М, що стало підставою для проведення таких перевірок, оглядів і так далі?
Звернення Щербини Андрія на лінію сто два.
Які? І які ви розглядали, як що?
Як, як звернення громадян.
Отлично. Ви розглядали звернення на лінію сто два. А щодо заяви про вчинення кримінального правопорушення?
Да. Вона підложується до основного звернення.
Зрозуміло.
До першочергового.
Далі, будь ласка.
І в ході огляду було встановлено, що е, на земельних ділянках, які, на яких відбувається розліснення, не входять в землі лісового фонду.
Угу.
Е, шістсот п'ятдесята постанова нам говорить, що власник без сплати будь-якого е, мита відновлено має право здійснювати розчищення своїх земельних ділянок, які самостійно заліснені. Тому будь-яких порушень з боку законодавства, Кримінального кодексу е, в діях ТОВ «Агроленд» його працівники були відсутні. Тому органом роз-, досудового розслідування було прийнято рішення щодо невнесення до єдиного реєстру досудових розслідувань вказане звернення Андрія Ігоровича, а е,
А яким, якою нормою ка пе ка передбачено право приймати рішення про невнесення? Будь ласка, норму назвіть.
відсутні. Якщо відсутні ознаки злочину.
Ну, під... А ознаки злочину ви встановлюєте за наслідками чого?
Це наслідку проведення перевірки.
Чого?
Звернення громадян.
Звернення.
Да.
А в даному у нас заява про вчинення кримінального правопорушення.
Розумію. Кримінально.
Ну, да, далі не продовжуємо, так?
Да, не продовжуємо.
Достатньо?
Да.
Добре. Запитання, можливо, будуть. А ви хоч повідомили скаржника про результати розгляду?
Ну, то він має... Да, є повідомлення.
До суду ви не надали такого.
Не надали?
Добре, можливо, запитання є до слідчого.
Скажіть, будь ласка, от ви послалися на шістсот п'ятдесяту постанову. Я так розумію, це шістсот п'ятдесята постанова про... Е, м,
Порядок видалення зелених насаджень.
ні. Ви її, мабуть, не читали.
Читав, читав.
Від якого?
Від дві тисячі шостого року.
Від дві тисячі шостого року?
Да, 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 вона продовжена.
шістсот п'ятдесята? Е, ну, щось сумніваюся, немає такої. Є від дві тисячі двадцятого року, там про зелені насадження взагалі нічого не сказано. Скажіть, будь ласка, чи ви кажете, що ви повідомили мене?
двісті сорок п'ять.
Коли це було? Де мій підпис, що я повідомлений там?
Ну, надіслано двадцять третього десятого. На вашу електронну пошту.
двадцять третього десятого? Тобто, Ви нас е, буквально це сьогодні двадцять восьме, п'ять днів тому, да, повідомили про що?
п'ять днів тому. Що ваше звернення розглянуто.
Так.
Відомостей щодо внесення в Є Р Д Р відсутні.
Е, звернення.
Якщо ви маєте право ознайомитися зі справою,
Угу, угу, понятно. Хорошо, все, дякую. У мене більше немає питань.
Добре, сідайте, суду також немає питань.
Угу.
Будь ласка, судом тут також немає питань. Будь ласка, судом досліджуються матеріали справи. Так? Які з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань стосується відокремлення підрозділів юридичної особи, відокремлення підрозділів Forest. Ухвала Макарівського районного суду Київської області двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року, якою було повернуто скаргу. Диск це у нас з місця події йде запис.
Так, це, да, це десь з місця події відео.
Чи є доцільним його переглядати?
Я думаю, ні.
Копія договору про надання послуг від двадцять другого січня двадцять п'ятого року. Замовник товариство з обмеженою відповідальністю «Агроленд», в особі директор Котелевський, виконавець ФОП Зузанський. Містить так предмет. Це у нас послуги з видалення зелених насаджень дерев. Знаходяться на земельних ділянках, територія, кадастрові номери, площа. Заява Щербини Андрія Ігоровича, так, про вчинення кримінального правопорушення за ознаками. Так, так далі. І датовано восьмого десятого двадцять п'ятого, однак відсутня відмітка про реєстрацію такої заяви. Роздруківка кадастрової карти, копія посвідчення, копія талона повідомлення єдиного обліку номер дев'яносто п'ять десять. Вашу заяву восьмого десятого двадцять п'ятого надійшло повідомлення зі служби сто два. Так? І чомусь талон повідомлення датовано двадцять третє десяте двадцять п'ятого.
прийшов отримати.
Мгм.
двадцять третє десятого ви були у нас?
Да, сформовано двадцять третього десятого.
Да.
М, да, скоріш за все, да.
Добре, дякую. Так. Так, так, статут громадської організації. І матеріали, що були надані в О П номер три. Рапорт. восьмого десятого двадцять п'ятого отримана заява зареєстрована Є О. Житомирської та Київської. Так, повідомив, що на даний час у лісі невідомі особи відкрито вирубують деревину, авто, на якому приїхала особа, не повідомив, так як до нього далеко йти, більше інформації не надав. Копія заяви, яку за судом залишалась, протокол огляду місця події від восьмого десятого двадцять п'ятого, пояснення восьмого десятого двадцять п'ятого, пояснення восьмого десятого двадцять п'ятого, так, пояснення, то таблиця до протоколу огляду від восьмого десятого двадцять п'ятого.
Договір надання послуг, про які вже судом зазначалося, суд, суддя вже досліджував межі і витяги з державних реєстрів речових прав на нерухоме майно стосується земельних ділянок з кадастровими номерами нуль нуль двадцять чотири, нуль нуль тридцять дев'ять, нуль нуль сорок один, нуль нуль сорок дев'ять, нуль нуль дванадцять, нуль нуль двадцять три, нуль нуль сімнадцять, нуль нуль двадцять два, останні цифри нуль нуль шістнадцять, нуль нуль дев'ятнадцять. Це всі матеріали справи, у відповіді суду не надано. Повідомлення нема.
Не тут.
Не. Добре, це всі матеріали справи. Чи бажають сторони доповнити?
Так. Так.
Доповнити, будь ласка.
Ваша честь, там в переліку цих от всіх ділянок е, з кадастровими номерами незрозуміло, я, е, вообще річ йшла про одну ділянку, яка в публічній кадастровій карті, тобто в відкритих реєстрах, які може перевірити будь-який громадянин, зайти, е, там просто біле пятно. Тобто державно, як прив'язати оцей список цих всіх ділянок і зрозуміти, що це саме про цю ділянку йде річ. Тобто, ну, який з цих кадастрових номерів належить оцій от ділянці, яка є білим пятном? Ви встановили, що, що, чи там є взагалі кадастровий номер у той ділянки, про яку я заявляв? Там е, площа п'ять гектар. А ви принесли мені на скільки? сорок п'ять гектар чи п'ятдесят?
сорок два.
Ну, сорок два. У мене претензія була до одної ділянки, яка площею близько п'яти гектар, на якій росте молоденькі е, сосни, які були повністю вибиті в ноль. Складені були в трелі і так далі. Це все є на відео, ну, яке ми досліджувати, ну, на розсуд суду, якщо суд хоче, може, ну, роз-, розслідувати. Яким чином ці всі номера і цей договір відноситься саме до цієї ділянки, до цього білого п'ятна?
Ця ділянка також перебуває в приватній власності. Там просто родичі між собою не можуть поділити.
Е, ну дивіться, ми ж працюємо особисто ви, ви ж маєте посилатися на якісь слова, ви ж, ну, представник держави.
Ну, ми...
Окрім ваших слів, є якісь матеріальні підтвердження того, що ви сказали?
Немає. Немає. Немає.
Все, дякую.
Бажаєте доповнити?
Ну, може.
Добре, суд приходить так, до судових дебатів. Що просите?
Прошу задовольнити в пол-, повному обсязі, е, скаргу, поновити строки і е, зобов'язати В П номер три Бучанського РУП внести відомості, е, відкрите кримінальне провадження, внести відомості до Є Р Д Р і надати його мені, звісно, в рамках чинного законодавства. Все.
Відмовити задоволення скарги.
Суд переход- е, видаляється до нарадчої кімнати, орієнтовно.
Заначка есть. Главное, приходят эти потом пидорасы власти. Пиздят и пиздят, пиздят, сука, и пиздят. Ударения разные, смысл один и тот же. И всем похуй.
Угу. Включила. Угу.
Так. Макарівський районний суд Київської області, ухвала <clears throat> резолютивна частина двадцять восьмого десятого двадцять п'ятого року, справа триста сімдесят тридцять два вісімдесят сім двадцять п'ять, провадження один К С триста сімдесят триста п'ятдесят сім двадцять п'ять, постановив клопотання про поновлення строку на подання скарги задовольнити, поновити строк подання скарги представнику відокремленого підрозділу «Форест Контроль» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила» Щербині Андрію Ігоровичу, скаргу представника відокремленого підрозділу «Форест Контроль» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила» Щербини Андрія Ігоровича на бездіяльність посадових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області щодо невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань задовольнити частково. Зобов'язати уповноважених посадових осіб відділення поліції номер три Бучанського районного управління поліції Головного управління поліції в Київській області на внесення відомостей до Є Р Д Р, внести відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань по заяві представника відокремленого підрозділу «Форест Контрол» громадської організації Всеукраїнська організація «Авто Євросила» Щербина Андрія Ігоровича від восьмого жовтня двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення. В іншій частині скарги відмовити. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня отримання її копії. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано, разі її оскарження, якщо її не скасовано після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Повний текст ухвали буде складено та оголошено двадцять дев'ятого десятого двадцять п'ятого о дев'ятій годині. Слідчий суддя, підпис Білоцька. Зрозуміло зміст ухвали?
Так, ваша честь, зрозуміло.
Зрозуміло. Все.
Дякую.
Так, добре. Завтра зранку заберете, просто в мене одне за другим зараз засідання.
Добре, добре, не питання.
Мгм.